Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеса. Доброго дня. Перехід на альтернативні види палива – це одне з ключових питань, яке вирішували депутати на позачерговій сесії Ужгородської міської ради. Обласна рада виділила місту 1 мільйон гривень, аби виконати вимогу уряду про зменшення використання природного газу на 10%. За ці кошти в Ужгороді добудують дві котельні. Одну на базі дошкільного закладу номер 28, інша обслуговуватиме 12-ту та 15-ту школу, а також 8-й садочок. На базі міської ради створена спеціальна робоча група, яка і займатиметься переобладнанням котелень.
Тут є і економія коштів, тому що дерево набагато дешевше коштує, ніж газ. Якщо так приблизно орієнтовно, то по садку буде 170 тисяч гривень за сезон, а по цій де три об'єкти зразу 540 тисяч гривень за сезон. Тобто це навіть окупиться, незважаючи на те, що там попередньо була газова, за рахунок того, що дерево дешевше за газ. Тобто маємо дві одразу такі наслідки, два наслідки позитивні. Це і менше газу споживаємо, так і ще й менше грошей витрачаємо.
Тривалі військові дії вичерпали фінанси, призначені для проведення антитерористичної операції. Це загрожує тим, що вже з 1 серпня нічим буде платити зарплатню військовим, заявив у четвер в парламенті міністр фінансів України Олександр Шлапак. За його словами, для подальшого проведення АТО потрібно понад 9 мільярдів гривень, а загалом держбюджету необхідно 31 мільярд. Утім, заклик глави Мінфіну не мав належної підтримки серед народних депутатів. Пропозиція внести до порядку денного законопроект про зміни до податкового кодексу, покликані розширити надходження до бюджету, не набрала потрібної кількості голосів. Переселенці зі сходу України та Криму працевлаштовуються на Закарпатті. Понад 60 мешканців східних областей та півострову звернулися до Закарпатського центру зайнятості за допомогою у працевлаштуванні. Серед шукачів роботи 19 кримчан, 27 вихідців з Донецька та 15 луганчан. На сьогодні працівники відомства допомогли знайти роботу 10 мешканцям Автономної республіки та областей, де триває антитерористична операція. Які вакансії пропонують переселенцям та чи легко їм адаптуватися до нового робочого місця – далі в сюжеті.
На початку травня до Ужгородського центру зайнятості звернулися четверо кримчан. Двох переселенців представники відомства працевлаштували. Решта знаходиться у пошуку роботи. Серед них і пані Еліна. Жінка приховує своє обличчя та уникає розмови із журналістами. Поза камерою розповідає, до окупації Криму працювала державним службовцем. Тут готова опановувати будь-яку професію. Спільно з представниками відомства переселенці розглядають усі вакансії.
Ті люди, які в нас перебувають на обліку, тут проживають в даній місцевості, вони шукають і Шукають собі як краще щодо до зарплати, то вимоги мають вищі до зарплати, то на даний час ці люди, які змушені переїхати, вони чіпляються за роботу значно і швидше. І на сьогоднішній день вирішується питання на оператора поштового зв'язку однієї з переселенок у Закарпатський поштамт. Тобто вакансія тільки з'явилася, вже вона виявила бажання піти туди на роботу.
За 3 місяці по допомогу в Ужгородський центр зайнятості звернулися 24 мешканці зі сходу України та Кримського півострова. Фахівці розповідають, частині безробітних вдалося швидко і безперешкодно знайти роботу. Утім, у працевлаштуванні донеччан виникли певні труднощі.
Донецька і Донецької області звернулося на сьогоднішній день 14 осіб, але це такі переселенці, які деякі з них перебувають у трудових відносинах, на сьогоднішній день не встигли, не змогли розірвати, переїхали сюди. Ну, зараз тут шукають роботу, але звертаються до служби зайнятості за сприянням працевлаштуванні, і згідно законодавства вони можуть бути визнані безробітними лише в разі, якщо розірвуть трудові відносини. Ми їм рекомендуємо, куди звертатися в судовому порядку.
Переселенцям, котрі звернулися до центру зайнятості, працівники відомства надають увесь комплекс послуг – від інформації та консультацій до підбору й пошуку роботи.
Тут в профінформаційному секторі розташовано дуже велика кількість інформації для категорії осіб, які приїжджають. Інформація по можливостям, які надає служба зайнятості. Закон України про права громадян, які звернулися з тимчасово окупованої території. Інформація по гарячим лініям всіх установ державних.
Загалом в обласному центрі зайнятості зареєструвалося більше 60 переселенців, із них 10 вдалося знайти роботу на Закарпатті. У відомстві кажуть, у краї успішно працевлаштовані 4 кримчани, 5 переселенців із Донецька та 1 мешканець Луганщини. Представники центру наголошують, жодному переселенцю не відмовили в реєстрації, адже кожен пред'явив необхідні документи.
Можуть бути питання, що немає тих чи інших документів, але ж є в них, вони є громадяни України, в них є відповідна довідка, є відповідний порядок. У нас є спільна база з пенсійним фондом, тобто ми практично все можемо узгодити про людину.
У відомстві зазначають, переселенці, котрі знаходяться у пошуку роботи, можуть звернутися у будь-який центр зайнятості на території краю. Крім того, працівники служби планують встановити інформаційний стенд на залізничному вокзалі Ужгорода, аби переселенці змогли детально ознайомитись із роботою відомства.
За останні кілька днів на Закарпатті значно збільшилася кількість переселенців із зони проведення АТО і тимчасово окупованої території з 775 до 850.
Такі цифри наводить управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, яке бере участь у переміщенні біженців. Із Криму люди більше не прибувають, зате за 4 дні на Закарпаття приїхали 75 мешканців східних областей. Нині в нашому краї перебувають 220 кримчан і 630 вихідців з Донеччини та Луганщини. Більшість з них оселилися в Ужгороді та Мукачеві та прилеглих районах. Усіх переселенців, які звернулися до регіонального штабу, забезпечили тимчасовим житлом. Крім цього, психологи управління ДСНС надають кваліфіковану допомогу всім біженцям, які цього потребують. Косметика влітку – друг чи ворог? Дерматологи та візажисти наголошують, застосовувати засоби догляду за шкірою влітку обов'язково. В першу чергу косметику потрібно використовувати для зволоження шкіри, адже в спекотний день організм людини виділяє 3 літри рідини. А от з декоративною косметикою в літню пору варто бути обачними. Як вберегти шкіру влітку, дізнавалися наші журналісти.
Помади, туш, пудра та тональний крем для обличчя – цей перелік засобів зазвичай є в косметичках більшості жінок.
Користуюся омивачем і кремом для лиця. І, ну, в принципі, поки що ніяких пошкоджень не було.
Я не користуюсь косметикою влітку.
Да, я користуюсь косметикою влітку. Ну, я обов'язково фарбую очі. Тональний крем не використовую, тому що він забиває пори, і я як лікар знаю, що влітку цим користуватися не дуже добре.
Наша шкіра – найважливіша видільна система та імунний орган людини. Фахівці наголошують, влітку використання декоративної косметики слід обмежити.
Олійки різні, масла, які дуже модні, які використовують на шкіру, де є написано 8, 10, 12 SPF. Ніколи не використовувати ці речі, тому що цього фотозахисного фактору недостатньо, а масло, як структура, навпаки, виконує ефект лінзи і притягує ультрафіолет і може бути причиною неадекватної реакції шкіри на ультрафіолет. Це перше. Друге, людям з чутливою шкірою, таких є понад 25-30%, взагалі рекомендую не особливо користувати декоративну косметику влітку, тому що дійсно може відбутися якась фотохіміореакція.
Візажисти наголошують, якщо повністю відмовитись від косметики жінка не може, то варто хоча б зменшити використання тонального крему. Неякісний засіб у гарячу пору може призвести до сушіння шкіри, пришвидшити її старіння та викликати подразнення.
В летний период времени тональный крем должен обладать солнцезащитными факторами, он должен быть на водной основе и, конечно, должен иметь увлажняющие свойства. Тональный крем в летнее время отличается от тонального крема для зимы, так как в нем должны отсутствовать масла и жирные компоненты. Более плотная текстура для зимнего периода времени и тонкая и мягкая текстура для летнего периода.
Всі косметичні засоби варто зберігати в прохолодному місці, подалі від прямого сонячного проміння, наголошують фахівці. Категорично заборонено тримати їх у ванні, де висока вологість може призвести до розвитку мікроорганізмів, адже вони псують косметику та можуть викликати подразнення на шкірі жінки.
В обласному центрі сезон консервування у розпалі. Ужгородські господині скуповують свіжі овочі, ягоди та фрукти, аби поповнити комори запасами на зиму. Хоча, підрахувавши свої витрати, ужгородки зізнаються, така заготівля продуктів потребує чимало грошей, а також сил та часу. Тож замість традиційного методу консервування більшість господинь надають перевагу замороженим продуктам. Медики кажуть, фруктово-овочеві плоди, які зберігають у прохолоді, містять більше вітамінів, ніж консервовані. Утім, аби заморожені продукти не втратили свою форму та всі корисні речовини, лікарі рекомендують дотримуватися кількох основних правил.
Заморожування є двох видів – повільне і швидке. Повільне замороження супроводжується утворенням великих кристалів льоду, які деформують, а потім розривають клітинні оболонки. Після розморожування такі продукти втрачають свою форму, пружність, витікає сок. Якщо заморожити продукти швидким однофазним, то продукти не втрачають ні свої форми, ні якості, тобто краще заморожувати швидким заморожуванням.
На Закарпатті триває традиційний байкерський зліт, вже восьмий за ліком. У програмі фестивалю байкерський парад в національних костюмах, захопливі виступи каскадерів та гучні музичні концерти за участі відомих українських і закордонних рок-гуртів. Так учора зіркою фестивалю став Олег Скрипка. Сьогодні своїм виступом порадує гурт «Грін Грей», а завтра гості з Білорусі Ляпис Трубецькой. На час проведення зльоту Державтоінспекція збільшила кількість нарядів для забезпечення порядку на дорогах міста і закликала водіїв та пішоходів бути уважними і обережними. Крім того, до кінця байкерського фестивалю в Ужгороді посилено чергуватиме міліція. Разом з місцевими правоохоронцями за порядком додатково стежитимуть 90 міліціонерів з різних районів області.
Визначені додаткові сили, в тому числі і спецпідрозділів, в тому числі і з Державтоінспекції, в тому числі і з кінологічної служби, собак, які у нас шукають різні вибухонебезпечні предмети. Сподіваюся, що не буде якихось негативних моментів. Я думаю, що все пройде нормально. Закарпаття і Ужгород є гостинний гарний регіон, і ми нормально проведемо це свято.
Music Avia Bike Ukraine – єдиний вартий уваги захід у програмі цих вихідних. Так, у неділю на Закарпаття повертається великий футбол. О 17-й годині відбудеться перший матч за участі ужгородської команди в новому чемпіонаті з футболу серед команд прем'єр-ліги. Говерла зіграє проти львівських Карпат. Тоді ж о 17-й стартує і ужгородська регата. Всі охочі на будь-яких немоторних плавзасобах зможуть сплавитися ужем від підзамкового мосту до транспортного. На всіх учасників чекають незабутні враження, а на переможців ще й призи. До того ж, на зустріч регаті вже сьогодні відбудеться Night Ride.
Тематичний велозаїзд під назвою Yellow Submarine Ride стартує о 19-й з площі Народної. Бажаний дрес-код – вбрання жовтого кольору чи з морською символікою. Наразі це вся інформація. Більше розкажемо і покажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного дня і на все добре.